Покровськ майже в оточенні. А де комбат? сто восьмий окремий батальйон «Вовки да Вінчі» залишився без комбата, тому що той поїхав відпочивати в Іспанію. Мова йдеться про Сергія Філімонова. В соцмережах його дружини з'явилися фото їх відпочинку на віллі вартістю тридцять тисяч євро на Майорке. До речі, до цього родина комбата відпочивала у Лондоні на бою Усика. Цими фото також похизувалася дружина Філімонова. Повстає питання, як у звичайного комбата з'явилися гроші на такі дорогі відпустки та чому йому взагалі дозволено виїжджати з країни, поки інші повинні вмирати в окопах або ховатися від Т Ц К. Відповідь очевидна. Філімонов вже давно співпрацює з Офісом президента та відпрацьовує всі їх тези про виправдану бусифікацію, нуль втрат та перемогу. А поки це лайно вливають в уші українців, цей комбат вже давно забув, що таке Україна та війна. Тож, якщо комбати вже забули про війну та шикують за кордоном, може, звичайні військові теж заслуговують жити своє життя, а не гинути в окопах.